Працівникам блокпосту і працівникам поліції я три рази е, повторю в даному відео, що посвідчення водія або інші документи передавати в руки будь-яким особам, як то працівникам блокпосту, як то працівникам поліції, не потрібно. Ви не зобов'язані. Ще раз повторю. Посвідчення водія, техпаспорт, інші документи, паспорт передавати в руки працівникам поліції ви не зобов'язані. І втретє, посвідчення водія, техпаспорт передавати в руки працівникам поліції ви не зобов'язані, оскільки, отримуючи таке ваше посвідчення водія, ви набуваєте певної залежності від працівника поліції, який може піти там в свій автомобіль будь-куди з вашим посвідченням водія, і ви вже будете вимушені очікувати невизначений час, поки працівник поліції віддасть чи оформить.